Ну що, прийшла черга поговорити про флюрокарбон, він же полівінілденфторид. Винайшли його японські інженери Kureha Chemical Industries, він же Siguar, в далекому 1971 році. Якби я його продавав, то зараз би точно стояв з розумним виглядом і розповідав би вам з повною впевненістю про його абсолютну прозорість у воді та неймовірним коефіцієнтом заломлення світла 1,42. Та як ви бачите на цьому відео, така парадигма має лише частковий успіх. І хоч я його й не продаю, але маю достатній досвід користування цим матеріалом. Окрім того, мною було проведено опитування серед 10 спортсменів-рибалок. Тому на основі цих даних я спробую максимально об'єктивно розкласти по полицям всі причини вибору того чи іншого флюрокарбону та, відповідно, конкурентів флюрокарбону. Ви на каналі Ярослав Злий. Поїхали! Почати хотілося б з запитання, навіщо взагалі нам флюр? І перше, і, на мою думку, найголовніше – це його абразивостійкість. Вся хижа риба так чи інакше прив'язана до кормового об'єкту, який в свою чергу обирає ділянки з твердим дном. На такому дні найчастіше і можна зустріти двостулкових молюсків, таких як тригранка, вона ж дрейсена, та перлівниця, і гострі краї яких і змушують нас постійно знаходитись в пошуку максимально абразивостійких матеріалів. А оскільки 90% всіх наших рибалок – це джиг окуня та судака на руслових бровках та буграх, то вибору у нас просто немає. Це на даний момент єдиний розумний компроміс. А чому компроміс? Все просто. В наших водах є хижак, якому нерідко буває просто байдуже на товщину вашого флюрокарбонового повідця. Я думаю, що всі вже здогадалися, про кого йде мова. Ну, звісно ж, про щуку. Ну і якщо ми вже заговорили про плямисту, то давайте розберемося, що саме змушує наших рибалок йти на такий ризик і, кидаючи приманку у воду, постійно та мимоволі ставати учасником лотереї. Насправді все дуже просто. Більшість досвідчених щукарів знають про любов хижачки до плавної подачі та зависання приманки, а тому потрібно зробити все можливе, аби максимально його збільшити. Об'ємні приманки, які так полюбляє щука, найкраще себе розкривають на монтажу з найменшою свободою рухів. Мова йде, звісно ж, про джиг-голівку, а товстий флюр своїм супротивом максимально уповільнює падіння, дозволяючи спінінгісту використовувати трішки більшу вагу, аби докинути погано летючу джиг-голівку до риби. Така схема вже не перший рік доводить свою найкращу результативність навіть на водоймах з найбільшим риболовним пресингом.
Товстий флюр в парі з однограмовою джиголівкою та дводюймовим ріпером віброхвостом дозволяє спіймати майже будь-яку пасивну щуку. Якщо ж і цього виявляється замало, тоді на поміч приходять двохвості твістери. Ось такого формату, що вони нам дають. За рахунок своєї парусності приманка стає ще більш повільною. І якщо використовувати такий тип приманок з м'якого софт-силікону, то це дозволяє максимально можливо уповільнити подачу приманки і тим самим змусити пасивну, неохочу до клювання щуку атакувати вашу приманку. На змаганнях або просто берегових рибалок я використовую ось такі нав'язані заздалегідь повідці з 0,4 або 0,45 флюрокарбону, які я кріплю на ось таке кільце, а воно в свою чергу кріпиться на карабін, який у вас закріплений або на поясній сумці, або на рюкзаку, або де-інде. Найважливіше, щоб це все було в швидкому доступі, тому що осінній зимовий період дуже короткий, і ви можете якраз потрапити на оці щасливі півгодини кльову, які будете витрачати на те, що будете перев'язувати ваш повідець. До речі, всі свої повідці я стараюсь робити вдома у вільний від роботи час, тим самим заощаджуючи свої хвилини, відведені на риболовлю. Робиться це все дуже просто, кожний карабін прив'язаний на вже готові петлі. І як ви бачите, все дуже просто та швидко. Залишається лише прив'язати моркву, і ви знову в грі. Між іншим, мені здається, є сенс зробити відео, присвячене моїм улюбленим вузлам. Поставте, будь ласка, це відео на паузу і напишіть в коментарі свою думку з цього приводу, аби я розумів кількість зацікавлених глядачів на цю тематику. Ну і ще одне. 87% глядачів, що переглядають мої відео, з якихось причин не підписані на мій канал. Тому, будь ласка, підписуйтесь або зареєструйтесь в Ютубі, якщо ви з якихось причин цього ще не зробили. А тепер повернімось до нашої теми. Мабуть, більшість хоче зараз почути мій топ-5 флюрів, але його не буде. Чому? Ну, тому що його просто не існує. Якщо якась частина з вас хоче стати учасником лотереї, зайти в казино і кидати приманку для того, щоб спіймати щуку з флюорокарбоновим повідцем, то я можу лише порадити вам, який саме флюр я би використовував на вашому місці. В першу чергу мова йде, звісно ж, про знаменитий Sunline V-Hard 0,47 діаметру.
У цього флюра є насправді лише один суттєвий недолік – це його ціна. Так, $35 за 50 метрів, як на мене, це трішки забагато, навіть хоч і для японського та якісного, але нічого не гарантуючого матеріалу. Насправді в Японії є і інші, не менш цікаві та грубі флюри, але з якихось причин в Україну їх не привозять, тому я не бачу сенсу про них розповідати. Рухаємось далі. Давайте перейдемо одразу ж до, мабуть, чи не найрозповсюдженішого флюра, це Sunline Siglon. Нічого поганого про нього я сказати не можу, тому що насправді ніякої офіційної шкали градації жорсткості чи абразивостійкості з якихось причин все ще нема, однак окремої уваги заслуговує його ось ця шпуля. Це просто халепа. По-перше, ось ця пластикова штука не завжди утримує кінець вашого флюра, тому що він ось тут стричить, якщо він у вас 0,3 і більше діаметру, він впирається в вашу кишеню і відбуваються там оці всі процеси, потім він звідси просто випадає. Але є ще другий варіант, ще більш веселий. Ось ця пластмаска, яка зроблена для того, щоб утримувати кінець вашого флюра, з часом просто відлітає. Що це за акт відвертої неповаги і чому інші виробники запозичують цю просто бездарну ідею з цією поганою шпулею, мені невідомо. Але величезна кількість виробників дійсно купують на тому ж заводі, закуповують ось такі шпулі і вважають, що це класно. Я повинен прийти в магазин, віддати свої гроші, купити, ну, типу японський флюр і вдома проклеювати суперклеєм ось цю штуку. Ви серйозно зараз? При цьому на ринку вже давно існують класні та ергономічні рішення, які, очевидь, придумані рибалками для рибалок. Наприклад, ось цей флюр, це Duel Hardcore, сам по собі флюр нормальний, плюс-мінус як Siglon, чогось неймовірного не варто від нього очікувати, але подивіться, як тут реалізована ця система. Тут також є ось ця дебільна заглушка, не впевнений, що нею хтось користується. Чому? Тому що є ось такі резинки. Одна і друга. Бачите, все дуже просто. Вони такі просиліконені. Ви їх одягаєте ось так. І все, ваш флюр ось. Вам потрібен шматок флюра, відмотали, і він надійно зафіксований і знаходиться в рівень з вашою шпулею. Тим самим, коли він знаходиться в кишені, у нього нема жодного шансу для того, щоб розмотатись там і перетворитись в бороду. Оце рішення супер класне. Будь ласка, виробники, якщо ви побачите це відео, робіть ось так. Або є ще інший варіант, це на таку шпулю одягається резинка або інший якийсь тягучий матеріал в формі кільця.
І там робиться отвір. І в цей отвір проселяється наш флюр. І все. Все, вам потрібно щось, шматок флюра. Ви відмотали, скільки вам потрібно. Супер, все зафіксовано, все надійно, все класно. Для рибалок, від рибалок. Користуюсь я також і Azura Sawada, і в свій час дуже популярний Intech. Нормальні флюри, своє завдання вони виконують, а рвуться досить передбачувано. Я можу і далі перечисляти всі ці моделі флюрів, які були в мене користуванні, але навіщо? Флюрокарбон – це не котушка. Величезної різниці між ними просто не існує. І ви платите в першу чергу за бренд, а вже потім за цифри, зазначені на упаковці. Все інше – це маркетинг та бажання продавця заробити на вас. Давайте коротко про альтернативи. Є такий матеріал, який має назву Hardmono від компанії Climax. Я особисто маю досвід користування цим матеріалом і вважаю його найкращим серед умовно прозорих матеріалів. Він точно, перше, жорсткіший, ніж будь-який флюр, і друге, у зв'язку з своєю поздовжньою волокнистістю він не зрізається як флюр, а січеться, і це робить його дуже передбачуваним. Отже, якщо ви належите до категорії людей, які вважають, що щука дуже боїться металевий повідець, то найкращий варіант для вас буде придбати 50-метрову шпулю Hardmono від Climax та зробити самостійно собі повідці. Якщо ж ви не знаєте, як їх виготовляти, я в принципі можу зробити окреме відео, присвячене цій темі. Все робиться дуже просто та швидко. Є ще інша категорія людей, лінощі та брак часу, яких не дозволяє їм присвятити виготовленням повідцям окремого часу. Для вас найкращий варіант буде придбати вже готові повідці, наприклад, ексклюзив Лідер від Миколи Запивайла. Тепер про метал. Почнімо зі звичайної скрутки, і беззаперечним плюсом цього повідця, звісно, що є його надійність та вартість. Однак є і недолік. Я думаю, що всі вже здогадалися, мова йде, звісно ж, про пам'ять. Після атаки щуки ваша скрутка починає сильно деформуватися, і що б ви з нею не робили, бездоганно рівною та прямою вона вже ніколи не буде. Але є нюанс, про який я просто зобов'язаний сказати. Під час використання скрутки найголовніше – це вберегти ваш шнур від гострих країв самої скрутки, що нерідко відбувається під час віддачі шнура для розкриття потенціалу вашого воблера. Обтискні трубочки, термоусадка або звичайне пропаювання є одним з найпопулярніших варіантів вирішення даної проблеми.
Слід також пам'ятати про такий постійний процес зміни властивостей матеріалу, як втома металу. Пам'ятайте, одна рибалка, одна скрутка. Йдемо далі, і черга нарешті дійшла до сплетеного багатожилкового титану. Класний повідець, але є у нього і недоліки. Та почнімо, мабуть, все ж таки з плюсів. Перший плюс: у нього немає так званої пам'яті. Що б з ним щука не робила, він все одно залишиться прямим. Другий плюс, як правило, використовується вертлюжок, а чим товщий дріт з'єднання шнура з повідцем, тим, відповідно, цей вузол буде сильніший. Третє, на відміну від скрутки, у нього абсолютно немає ризику потрапляння шнура під виток і тим самим деформації шнура. А тепер мінус. Звісно, що це металевий повідець, а відповідно у металу також є втома. А от коли саме настане цей критичний момент, що потрібно викинути повідець, а не використовувати далі, ніхто не знає, але він точно настане. І ви точно не будете викидати такий дорогий повідець після кожної рибалки. В цьому я вас запевняю. Але пам'ятайте, що щука бачить не тільки ваш металевий повідець, а й ваші трійники. Подумайте про це. Наразі це всі найпоширеніші повідкові матеріали наших спінінгістів, але перед тим, як ви закриєте це відео і підете по своїм справам, будь ласка, виконайте одне моє маленьке прохання. Напишіть в коментарях свій улюблений флюрокарбон та чому саме його ви вважаєте найкращим. Окремо хочу подякувати кожному, хто підтримує канал матеріально і тим самим долучається до розвитку україномовного контенту. Усі необхідні лінки на YouTube спонсорство, Patreon та мою банківську карту я, як завжди, закріплю в описі до цього відео. А на цьому в мене все. Нехай щастить і до нових зустрічей!